Це у нас ось такий щоденник Кайт. Кожного року в мене щоденник з котиком. Є ось такий словник для англійської мови. А також обкладинки для зошитів. У мене мій... закінчився мій скетчбук, і тепер у нас ось такий новий. Дуже крутий. Наступне це двохсторонній скотч. І ось такий він. Боньк. Стержні для клею пістолета. Вони дуже довгі. Далі про два простих олівця, звичайна ручка і дві ручки-стирачки. Далі. Папка для зошитів. Рожева і дуже класна папка. І чотири хайлайтера пастельних кольорів. І зошити. Так, зошити в лінійку. Це ось два зошита на тридцять шість. І ще лінійка двадцять чотири. От стільки в мене от лінійки взяла. Ось ці зошити двадцять чотири клітинка. Вони тут дуже різні і дуже прикольні. Зошитів в мене більше всього сторінок, і ще в мене є от стільки старих. Тепер це предметні зошити. Хімія, географія, біологія, історія. Я ще поки що не визначила. А, хай буде історія всесвітня, а це історія України. Фізика, геометрія, алгебра. А також у мене новий портфель. І давайте на нього огляд. Він ось такий величезний. В нього є ось така гарна сумочка. Перший відділ. Він найменший. Другий. Ось такий він. Тепер. Ага, тут ще є ось такий третій. Четвертий.
Ого, <laughs> нічого собі. Тут можна покласти олівці, ручки запасні, ключі. І навіть є місце для телефона. Є ось такі кишені. Це для води. Ну і тут, до речі, теж можна воду покласти. І найбільший відділ, він дуже великий і місткий, цей рюкзак. Ой, тут всередині пакет поклали. Так, ну ладно. Тут е, ось так воно. Все-таки воно гарне, містке. І тут треба класти планшет. І ось тут воно так закривається. А тут підручники, папки для зошитів, ну і багато чого. Можна будь-що сюди покласти. Рюкзак зручний, гарний і крутий. І ось такий він. А ось такий він на спині. Такі стікери і маркери сорок вісім штук. І ось скільки кольорів і різних відтінків. А на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте лайки і не забудьте підписуватись на канал. Всім пока!